Доброго часу дня, шановні слухачі. В даному відео я продовжу висвітлювати поняття застосування арифметичних операцій на складних типах рівнянь по типу тих, що ви бачите на екрані справа в самому документі. Тут ми бачимо, що потрібно буде розв'язати програмне рівняння, де в нас е, вказується всього лише дві змінних, які беруть участь у обчисленнях. Ну і різні змінні різного, е, різної назви, відповідно, для того, щоб показати, яким чином це все щастя хоча б повинно якусь відповідь мати. Значить, е, шість рівнянь, відповідно, маємо. Е, Не можна сказати, що всі вони ідеально сплановані в плані того, що не знайдеться ніяких підстав, е, які можуть ем, одне з рівнянь, наприклад, не вирішити. Е, Можна подивитись, наприклад, на останнє рівняння, де у нас є третій дріб, е, і в ньому є сума чисел в квадраті, яка по суті своїй також може бути нульом. І це дає нам підставу розуміти, що е, є такі рішення для даного рівняння, які можуть його не виправдати. Тобто, е, по суті своїй, е, якщо у нас А і Б будуть протилежними числами, то ми рівняння не вирішимо цілком. Значить, є в нас ще завдання, яке є наслідковим для виконання перших шести, це знаходження остачі від ділення чисел. Треба просто попробувати зробити це і використати в е, рівняннях, якщо у нас будуть застосовані перших шість рівнянь. Далі е, рівняння геометричного типу створити. <clears throat> Е, Взяти один, один з самих простих варіантів, коли потрібно знайти периметр е, прямокутника та його площу, відповідно, задавши його змінними per прямокутника і square прямокутника, задавши йому сторони е, змінними side A і side B. Ну, відповідно, знайти довжину кола L і площину круга S, вказавши з клавіатури значення радіуса R. Типи значень треба вказати для змінних самостійно. Тут є один невеличкий підвох в плані того, що <clears throat> дане рівняння не вирішується без змінної, ну як можна сказати, змінної, яка буде задаватися, але по суті без константи π. Знаючи рівняння, тільки тоді можна вирішити. Ну, для прикладу, я покажу одні з таких найскладніших записів рівнянь. Напевне, давайте так, друге, третє, Ну і напевне, давайте шосте вже, нехай. Значить, для цього запускаю трошечки е, правильніше джерело показу роботи в вигляді Visual Studio дві тисячі двадцять другого року. В принципі, неважливо, яка версія у вас буде, це не грає взагалі ніякої ролі. Хоч і онлайн-варіант також згодиться в вигляді того ж джерела NetFiddle. Значить, починаємо. Застосовуємо консольне середовище під платформу .NET Framework. Далі я вже не буду ніяк його називати, це нам не потрібно. <clears throat> Відповідно, створюється консольне середовище. Так, маємо запуск, відповідно, здійснюємо розмежування, щоб було зручно писати нашу роботу. Відповідно, відразу почнемо із першого етапу, це введення змінних А і Б в систему. Значить, почнемо. Перше, що нам потрібно, ясна справа, що ввести значення якогось запиту, відповідно. Краще, щоб це була команда write, і ми всередині в лапках, в дужках запишемо, е, ну, давайте найпростіший варіант, А дорівнює, крапка з комою. Ну і запишемо змінну А як типу int, тобто вона цілий, ці-, е, ціле значення має. Ну і пропарсуємо дану команду, щоб можна було відповідно ем, считати цю змінну як число. Console readline. Команда зчитування readline у нас присутня. Ну і все. Залишається те саме зробити для B. Ясна справа, що краще скопіювати, вставити. І змінити B і B. Все. Як було тільки що помітно, коли дублюється поняття змінної, то на, на наступний раз це вибиває як помилка. Ну і все, залишилося тільки обрахунки вести. Значить, y у нас типу int, значить так і ведемо. Відповідно, int y дорівнює. А, так, в даному випадку, перепрошую, я з другого рівняння повинен буду почати. Тоді double. Double t дорівнює. Відповідно, ми бачимо купу записів. Нічого страшного, ми просто починаємо по ходу писати. Відкриваємо дужки, пишемо, якщо А, Б, у нас бачимо кілька змінних підряд, без всяких знаків, значить це знак множення. А помножить на Б.
Відповідно, мінус два помножить на а. І якщо а в квадраті, то ще раз помножить на а. Першу дужку ми закінчили. Далі, між двома дужками у нас, ясна справа, дія множення, то я повинен її позначити. Хоча математично вона не зображується, але пам'ятаємо, що відповідно все, що стосується е, запису програмного вигляду, воно повинно бути записано. Значить, <clears throat> чисельник я вже зобразив, b куб мінус вісім е, поділити, відповідно, на многочлен. Як ми знаємо, многочлени, якщо я, якщо вони вказані, то треба обов'язково їх писати в дужках b помножити на b плюс двадцять чотири. Все. На цьому кінець, в принципі, все, що потрібно, тут записано. Е, те саме роблю для п'ятого і шостого, найскладніших з них. А, не п'ятого, а третього і шостого. Значить, пишемо m. M у нас так само тип double має, double m дорівнює. Відповідно, почнемо п'ятдесят помножити на А плюс. Ну і, відповідно, многочлен в чисельнику поділено на три. Треба буде це розписати. Відповідно, я відкрию дужки, запишу, що це тридцять п'ять помножити на b мінус. Відкриваю ще одні дужки. двадцять шість помножити на а помножити на а. Відповідно, двадцять шість а в квадраті плюс чотири. Плюс чотири. Все, чисельник у нас записаний. Ділимо на три, відповідно, і потрібно закрити дужку для запису, відповідно, нашого дробу. Дріб має свої записи, свої дужки. Але це таки для чисельника, значить, треба ще для всього дробу поставити. І тоді в нас все вийде так, як потрібно. Значить, окремо в нас, ще раз аналізуємо, тридцять п'ять бе мінус, відповідно, це початок чисельника і всередині дужки для куска двадцять шість а квадрат плюс чотири. Значить, все це записано для чисельника і зовнішні дужки для всього дробу. Ось таким чином. Це трохи складніше, але такі речі потрібно доглядати, щоб все вийшло як потрібно. Ну і відповідно що? Запишемо варіант H. H дорівнює. Значить, це також тип double по цій, по тій причині, що у нас купа дробів. Ну і прийдеться потерпіти з записом. Значить, перше, що почнемо, це ясна справа А е, на А на А. Відповідно, А куб поділити на b квадрат плюс три. Ясна справа, що це в нас е, знову ж таки Многочлен по цій причині прийдеться b на b плюс три в дужках записати. Що стосується запису кожного із дробів, бажано все-таки їх оформляти в кінці в зовнішні дужки. Ось, мінус. Тепер нові. Бачимо многочлен зверху, многочлен знизу. Прийдеться попрацювати. Значить, многочлен з верху, відповідно, три помножить на А плюс чотири помножить на Б. Нікуди не спішимо, спокійно розписуємо все, що потрібно. Ділимо. Знову ж таки, в знаменнику многочлен А помножить на А плюс два. Все, ми маємо другий, відповідно, дріб записаний, теж ми його оформимо окремо в дужки. Ну і плюс. Відповідно, самий складний, що ми зараз бачимо, це многочлен з трьома дужками. Відповідно, якщо так задуматись, то там їх аж чотири. Значить, почнемо з запису, відповідно, чисельника. Тут, в принципі, простіше, бо фігурують в основному дії множення. Так що записуємо плюс, відповідно, в дужках. В перших дужках А помножить на А мінус А помножить на Б. Відповідно, першу дужку ми записали. Помножити. Наступна дужка. B квадрат плюс АБ. B помножить на B плюс А помножить на B. Відповідно, друга дужка записана. Дві дужки у нас записані. Тепер осталось нам поділити на що? На А плюс Б в квадраті. В цьому випадку ми робимо будь-який варіант, який сподобається. Можемо, е, звісно, можна тут використати математичну функцію, можна розкласти його, е, знаючи формулу квадрата суми, розкласти на тричлен, але, думаю, простіше буде записати це в вигляді множення, просто дві дужки однакових. Значить, А плюс Б помножити на А плюс Б. Отакий варіант знаменника найпростіший в цьому випадку. Відповідно, ось це окремо, окремо, відповідно, знаменник я запишу в дужки, е, окремо чисельник весь. Хоча ніхто й не забороняє, можна і не наставляти цих дужок стільки, але вони, в принципі, в цьому випадку правильні. І ще раз ми поставимо дужки, щоб закрити повністю весь дріб.
Значить, я окремо взяв, спочатку розписав ще раз, дивлячись на завдання. Відповідно, перше, що я зробив, це розписав першу дужку. Потім я окремо почав писати помножити і другу дужку розписав. Знак поділити і окремо розписав третю дужку в квадраті, тобто двічі одне й те саме, А, А плюс Б на, помножити на А плюс Б. Відповідно, знаменник я взяв окремо в свої дужки і чисельник окремо в свої дужки. І потім останній етап я взяв повністю весь дріб здоровенний, поклав так само у зовнішні дужки. Значить, крапка з комою, результат у нас досягнутий. Вже можна його виводити як результат у вигляді виведення команди WriteLine. Відповідно, консоль, команда WriteLine. Запишемо тут відповідь у вигляді T дорівнює, да, і плюс T. Відповідно, один раз нам достатньо, інші рази ми просто скопіюємо етап створення цих формул, запишемо M і H. Тут так само M і H. Значить, є в нас найскладніші рівняння в записі, ми маємо відповідь. Відповідно, можна запустити, перевірити, як це буде працювати. Але враховуючи, що це у нас складні дроби, то давайте ми їх іще в кінці, іще в кінці, або можна навіть і не в кінці, враховуючи, що у нас є, давайте візьмемо, помножимо їх на один точка нуль. Значить, це нам, такий варіант нам дозволить вивести нашу відповідь відповідно в дробах. Так буде правильніше. По цій причині я кожен, ну, із, кожен, кожне із рівнянь е, візьму, е, помножу на один точка нуль. Я, в принципі, повинен, повинен бути впевнений, що все спрацює як потрібно. Е, ну і тут так само можна взяти варіант повністю все, що у нас є. Найскладніший варіант, коли у нас повністю все, що у нас є. Так само спробуємо помножити на один точка нуль е, і побачити, чи вийде той результат, що потрібен. Значить, давайте вмикнемо перевірку, подивимося, що у нас вийде, якщо я спробую хоч якісь числа.
Зараз скомпілюється програма, відповідно відкриється консоль. А дорівнює. Ну, давайте візьмемо три і мінус два. Ось результат, який, якого ми очікували. Тобто T у нас вийшло відповідно дробовим, M у нас ціле вийшло і H у нас від'ємне. Можна попробувати просто інші числа, щоб це відповідно не було е, таким випадком загальним, і треба перевірити різні варіанти, які можуть бути у нас в цьому випадку. Ну, дивіться, T у нас нормальне, M і H чомусь не дуже проситься м, отримувати результат саме у вигляді е, дробової частини, але в принципі вони працюють як потрібно. Ну, нехай. Такий принцип нормально працює. Тепер можна подивитися один із варіантів, як записати остачу від ділення чисел. Давайте подивимося T, M і H. T, M і H, ну, у нас в окремих завданнях. Ну, нічого страшного, візьмемо для прикладу. Е, давайте да, ще раз введемо, подивимося, з чого у нас саме складніше е, по запису п'ять і вісім. Ну, допустим, давайте M поділимо на T. Давайте M поділимо на T. Ну і запишемо такий варіант. Ем, div один, да? Div один. Це у нас повинна бути змінна типу double. Змінна типу double. Ми запишемо її як div один і дорівнює вона у нас M, відповідно, остача від ділення на T. Ну і все. По суті, по суті, готово. Ну і відповідь треба буде записати. Так як у нас є. Відповідно, скопіюємо. Маємо кусок вираза, і ми запишемо, що е, наше, ну, нехай так і буде записано, div один дорівнює, відповідно, div — це скорочено від слова divide, тобто ділити. Так буде е, більш концентрованіше і символічніше. Ну і от таким чином можна отримати окрему відповідь на остачу від ділення. Давайте перевіримо цю, цю задачу на цьому етапі. Візьмемо варіант три і чотири, отримуємо результат і от отримали остачу від ділення нуль цілих три дев'ять в періоді, по суті своїй. Ну, таке.
Такий варіант. Ну, відповідь у нас є, є, ніяких проблем з цим немає. Е, ну, надалі всі інші рівняння вирішуються однаково, там не настільки все складно. Я думаю, з цим повинні впоратися більшість. Е, значить, знайти периметр і площу прямокутника, вказавши йому сторони side A, side B. Відповідно, side A, side B для прямокутника дуже великі значення нам не потрібні. По цій причині візьмемо трошечки інакше, введемо. Введіть першу сторону прямокутника. Введіть першу сторону прямокутника. Ну і відповідно, враховуючи, що з прямокутником ми великі е, дані не будемо вводити, я йому все-таки введу тип байт. Це не вимагається, але це можна зробити. Якщо не буде так, то можна ввести і варіант, е, відповідно, із int ом. Нічого страшного з цього не станеться. Значить, е, назва нашої змінної side A. Відповідно, другу сторону прямокутника так само потрібно буде ввести. Це ми видаляємо, ну, міняємо відповідно другу сторону. Ну і side B. Значить, байтовські у нас сторони є, але при множенні сторони на сторону у нас може виникнути ситуація, що наші числа вийдуть за межі двохсот п'ятдесяти п'яти. По цій причині потрібно що? Ну, я вважаю, що бажано все-таки вказати для е, периметра і площі тип int. Int, відповідно, е, периметр, периметр, ну, прямокутника, P R, периметр прямокутника дорівнює. Все достатньо просто. Що ми робимо? два множимо на А плюс Б. Ой, плюс Б, перепрошую, які тут А плюс Б? У нас змінні side A плюс side B. Все, тепер у нас все чітко. Ну і ясна справа, що ми будемо те саме робити для площі. Square, square е, прямокутника. Відповідно, що ми зробимо? Найпростіші дії — це А помножити side A помножити на side B. Side A помножити на side B. І все. По суті, своїй задача готова. Можна виводити відповідь у вигляді периметра і площі. Console WriteLine. Скопіюємо, ставимо.
Е, Ну і запишемо гарними словами периметр. Ну і площа. Площа. Відповідно, тільки поміняти наші змінні. Е, Периметр прямокутника і square прямокутника. Все. Тепер у нас все готово для задачі. І остання задача у нас залишається, це довжина кола у нас L. Треба знайти площа круга S, вказавши з клавіатури значення радіуса кола R. Значить, е, пам'ятаючи формули кола, нам потрібна константа π. Її прийдеться ввести, але я не буду її через математичну функцію вводити, про що будемо пізніше думати. Поки введемо її через е, просто значення, так як ми знаємо. Е, Через константу краще. Значить, давайте я оголошу константу, по-перше. Це буде у нас число double, е, назвемо її π, так як вона і повинна бути, дорівнює три точка чотирнадцять п'ятнадцять дев'яносто два. Значить, буде у нас константа оголошена, круто. І треба нам радіус, радіус кола R. Давайте візьмемо по-простому, зробимо, зекономимо час і введемо просто R дорівнює. R дорівнює. Ну і для кола, і взагалі для обчислення, ну, давайте візьмемо R. Для байтовських варіантів нам трохи погано буде. Краще взяти варіант int і, відповідно, застосувати їх у формулах. Ну і все. Тепер у нас залишається варіант з даблом. Обрахувати довжину кола. Відповідно, все достатньо просто, знаючи формулу, що два помножити на π і помножити на r, у нас буде обрахунок довжини кола і, відповідно, площу круга S ми знайдемо через π помножене на r квадрат, тобто на r і на r. Ну і все. В принципі, все нормально, але враховуючи, що у нас буде π, будемо мати надію, що значення виб'є у нас саме дробового, дробового вигляду е, по причині того, що у нас π задано вже як дробове число. Хоча радіус у нас е, цілочисельні дані. Відповідно, ну і все, що залишається, ясна справа, що ми вводимо периметр і площу. Е, периметр, ой, периметр ні, не периметр, у нас е, довжина кола. Довжина кола. Ну і площа круга.
Відповідно, змінні у нас міняються. Це у нас L, L і S. Все. Ось, в принципі, вирішені задачі. Маємо результати, можна перевіряти, що воно нам видає. Відповідно, якесь А там ввели, Б ввели, отримали результат, отримали, відповідно, один із варіантів знаходження остачі від ділення і знаходження першої сторони прямокутника. Ну, давайте перша буде там сім, друга три. Відповідно, периметр двадцять, все додало десять на два і площа вийшла. Ну і далі у нас, відповідно, задача з кругом. Радіус задамо, давайте шість, нам достатньо. Ось ми маємо і довжину кола, і, і площу круга. Все, дані у нас, в принципі, виглядають нормально. Єдине, що я, можливо, б додавав би ще в кінці якісь одиниці розмірності. Хоча в плані виконання задач ем, в програмному середовищі Visual Studio або ж де, де-інде нам не дуже то й воно потрібно. Нам головне зрозуміти, як обчислення вести. Тобто використовувати правильно арифметичні операції, такі як додавання, віднімання, множення, ділення і застосування е, остачі від ділення за допомогою знака відсотка. Ну і, в принципі, все. Отримали результати, і задача виконана. На цьому е, в мене все. Тренуйтесь, у вас повинно все виходити. Тільки практика вирішить е, ваше розуміння використання арифметичних операцій. І чим більше прикладів ви будете вирішувати, тим краще для вас.